Кажуть, у Харкові нікого не лишилось. Але, здається, я бачу людей. Дівчата, а можна з вами провести один день?
Один день чого походити.
Ліза, двадцять років. Вона модель і волонтерка. Це Настя, їй сімнадцять. Вона створила жіноче ком'юніті.
Ми туди скоро.
Як ви зараз живете в Харкові?
Летить в твій район, я пишу, ти жива? Ну, приспособлюємось. З того, щоб жити в таких умовах, потрібно просто відчувати, що потрібно щось робити, не деградувати, волонтерити, малювати.
Взагалі робити те, що насправді подобається. В будь-якому випадку це завжди буде заряджати і в цілому давати якусь енергію і бажання щось робити, робити не тільки для себе, а й для інших. Якщо є на це ресурс.
А куди ми йдемо?
Зараз вже підходимо до локації. В нас сьогодні проходить китайське чаювання.
Чаювання, українське слово чаювання, в принципі, воно супер покриває цю історію, тому що ми просто з вами п'ємо чай.
Дівчата, а чому ви цим займаєтесь?
Наприклад, Настя також стикнулася з цією проблемою, що соціальна ізоляція, нікуди ходити.
Виходять з такого стану, коли вони нічого не хочуть робити, не знають, чим зайнятися, а ми їм допомагаємо своїми подіями виходити з цього стану, виходити на більш ресурсні енергії такі. Мабуть, це найбільше, що взагалі рухає нашою діяльністю і чому ми і надалі продовжуємо це робити.
Є також якісь нові сили, щось відбудовувати в нашій країні та створювати нові якісь круті івенти. Отак.
Тепер я знаю, що Харків живе, особливо завдяки дівчатам, які підтримують одна одну і творять нове життя тут щодня.